Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Сьогодні в результаті серії потужних вибухів стався один з найбільших ударів по стратегічному об'єкту в Росії, що отримав умовну назву Око два. Цей таємний підземний комплекс, розташований глибоко під землею, офіційно не існує в документах Міністерства оборони Російської Федерації, хоча за неофіційними даними він є однією з найбільш охоронюваних військових таємниць країни. Зазначений об'єкт використовувався як одна з ключових баз для стратегічного управління, ймовірно, як резервний центр керування військовими силами в разі ядерного конфлікту. Після кількох точкових ударів ракети комплекс вибухнув, спричинивши масштабну детонацію боєприпасів важкого технічного обладнання, яке було розміщене на території об'єкта. Серія вибухів пожеж призвела до численних руйнувань в об'єкті, і вже за кілька годин стало відомо, що під завалами залишаються сотні загиблих, серед яких не лише технічний персонал, а й, можливо, високопосадовці, пов'язані з російським військовим керівництвом. Об'єкт Око два був одним із найбільш секретних комплексів, що використовувався для командування стратегічними силами Росії. Як відомо, такі споруди були створені для забезпечення безперебійної роботи російських військових у випадку надзвичайної ситуації, в тому числі в умовах ядерної війни. Саме через цю роль об'єкта в російській стратегії він був максимально засекречений. Завдяки отриманій агентурній інформації, ретельним розвідкам української спецслужби змогли отримати доступ до важливих даних про структуру і вразливості цього бункера, включаючи його точне місце знаходження, його слабкі місця. Удари були ретельно сплановані, і саме точність цих атак стала основою для серйозних руйнувань і деморалізації російського командування. Після серії вибухів об'єкт було охоплено вогнем, пожежа швидко поширювалась по всій території бункера, знищуючи не тільки технічне обладнання, але й зберігаючи живу силу під завалами. За повідомленнями від місцевих джерел, пожежники, які прибули на місце події, були не в змозі відновити контроль над вогнем протягом перших кількох годин. Під час ліквідації наслідків вибуху було виявлено численні тіла загиблих, включаючи особовий склад, який забезпечував роботу бункера, а також, ймовірно, низку високопрофільних офіцерів. Згідно з оцінками, кількість загиблих може сягнути кількох сотень, але точні цифри залишаються непідтвердженими через знищення частини документації персоналу під час вибухів. Після атак Росія оголосила надзвичайний стан в регіоні. Офіційні заяви про інцидент були обережними. Кремль намагався замовчати масштаби катастрофи, однак чутки та відео з місця події швидко поширились через соціальні мережі і незалежні канали. Втрати серед високопрофільних військових технічних експертів стали серйозним ударом для російського командування, яке почало переглядати свою стратегію щодо захисту стратегічно важливих об'єктів. Путін і його найближче оточення, мабуть, намагалися оцінити масштаби атаки і обрати стратегію для подальших кроків відновлення цього об'єкта. За такої серйозної втрати людських матеріальних ресурсів виглядає малоймовірним. Спроби заглушити внутрішні звинувачення щодо збою в безпеці на найвищих рівнях швидше за все призведуть до подальших проблем для російського режиму. Цей вибух не лише завдав матеріальних втрат, але й серйозно вплинув на моральний дух російських військ. Для більшості військових це було підтвердження того, що російська армія і сам Кремль вже не здатні гарантувати належний рівень безпеки для своїх стратегічних об'єктів. Масова деморалізація серед особового складу лише посилювалася цими втратами, адже кожен новий удар зе ес у по ключових об'єктах російської інфраструктури Наближав момент, коли армія не може більше виконувати свої завдання на належному рівні. Власне, ці події стали яскравим свідченням того, що Росія не може уникнути неминучої поразки, якщо її стратегічні об'єкти в такому стані, технічні системи, які зазвичай забезпечували стабільність режиму, тепер почали ламатися під впливом українських операцій. Цей вибух лише одна з численних операцій, що демонструють здатність України активно впливати на ключові точки російської інфраструктури. Українські спецслужби продовжують вдосконалювати свої можливості з проведення точкових атак, і цей інцидент став сигналом для Кремля. Агресія матиме свої наслідки навіть в серці Росії. Для України це був стратегічно важливий момент. Знищення одного з ключових об'єктів російської військової інфраструктури дозволило продемонструвати, що З С У здатні не тільки на захист, а й на стратегічні удари по важливих цілях ворога. Водночас це стане ще однією перемогою на полі бою, що дозволить використовувати політичні військові шанси для досягнення миру на своїх умовах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.